Всім привіт! Шлю вітання з берегу моря в Греції. На заході сонця будемо робити сьогодні за вами практику на розслаблення після довгого важкого робочого дня. Отже, починаємо сидячи позаду нашого килимка, ноги під собою, спина випрямлена, руки покладемо на коліна, живіт втягнутий в себе, тягнемося тім'ячком догори. Очі можемо заплющити. Глибокий вдих, наповнюємо повітрям легені. І видих, видихаємо через рот. І ще один глибокий вдих. Видихаємо повітря ротом. Позбуваємося всього негативного, що зібралося за сьогоднішній день. І вдихом руки підіймаємо наверх, дивимося наверх. І руки до наших грудей в позі мольби. Готуємося до сьогоднішньої короткої розслабляючої практики. І переходимо руками на попереду нашого килимка в позу дитини. Опускаємо чоло на наш килимок, вдих. І з видихом розслабилися. І ще раз тут вдих. Видих. З вдихом переходимо в позу маленької кобри. Вдих, потягнулися наверх. З видихом переходимо в позу дитини дозаду, видих. І тепер плавно переходимо знову з вдихом вперед. З видихом, відчуваючи наше дихання, переходимо в позу дитини, пропрацьовуємо нашу спину. І вдих наперед, як кішечка підкралися, потягнулися, прогнулися в спині наверх. І видих, округлили спину в позу дитини. Останній раз наперед. Підіймаємо пальці на ногах під себе. І переходимо з зігнутими колінами в позу собаки головою донизу. Намагаємося відштовхнути землю від себе. Плечі у нас так само відштовхується все від землі. Починаємо по черзі згинати праве ліве коліно. Не забуваємо дихати.
З вдихом підіймаємо праву ногу наверх, тринога собака. Згинаємо коліно і починаємо робити кругові оберти ноги праворуч. Три рази. І ліворуч три рази. І нога наверх. На видиху підгибаємо коліно до себе, до грудної клітки і ставимо праву стопу перед собою між руками. І з вдихом підіймаємося наверх. Видих, руки до грудної клітки. З вдихом ліва нога піднімається до себе. І починаємо крутити стопою лівою праворуч. Розминаємо її і ліворуч. Ставимо ліву ногу до правої. Вдих, руки підіймаємо наверх, спрямовуємо погляд доверху. Тянемося доверху. І з видихом опускаємо корпус донизу. З вдихом підіймаємося наполовину наверх, руки на коліна. З видихом ставимо руки додолу, переходимо в планку. Вдих тут, видих. Переводимо вагу тіла на руки, вдих. І з видихом опускаємося додолу. З вдихом маленька кобра. Видих, опустилися донизу. З вдихом підіймаємося собаку головою донизу. І одразу підіймаємо з вдихом ліву ногу доверху. Тринога собака. Видих. Згинаємо ліве коліно і робимо три кругові оберти ногою праворуч і ліворуч. Ногу підіймаємо доверху і переводимо коліно наперед, ставимо ліву ногу між руками, підіймаємо корпус доверху, руки у нас доверху. Видих. Вдих. Видих, руки до грудної клітки. Переносимо вагу тіла на ліву ногу, правою підступаємо наперед, підіймаємо праве коліно доверху і розминаємо стопу правої ноги.
Опускаємо праву ногу донизу, вдих, руки догори. Прогнулися в спині. І з видихом опускаємо корпус наперед. З вдихом наполовину піднялися наверх. І з видихом переходимо в планку. Вдих тут. Видих. Вдих, вага тіла переходить на руки. З видихом опускаємося додолу. Вдих, маленька кобра. І видих, переходимо в позу дитини. Ноги, коліна у нас різнобіч. Лягаємо чолом на килимок. Дихаємо. І глибокий вдих. На видиху піднімаємо корпус доверху. Переходимо по центру нашого килимка. Встаємо і ставимо ноги в різнобіч на ширині в два рази більше, ніж наші стегна. Вдих, руки догори. І з видихом опускаємо корпус наперед до нашого килимка, ставимо руки. І вдих, наполовину піднялись наверх корпусом, прямо до підлоги. І з видихом опускаємо корпус донизу. Відчуваємо, як тягнуться у нас під нашими колінами, ззаду ніг. Можна, поставивши руки на додолу або, можливо, на наші стопи, починати згинати праве ліве коліно. Не забуваємо про дихання. Відчуваємо наше тіло, як йому комфортно і що йому потрібно в цей момент. Не робимо нічого більше, ніж нам треба. Якщо ви звикли, що ваша розтяжка дуже класна, а сьогодні не йде, то залиште його так, як воно є. Не тяніть більше, ніж треба. Сьогодні ми відпочиваємо, даємо нашому тілу те, що воно нас просить. І піднялися наполовину наверх вдих. З видихом намагаємося дотягнутися руками до заду нашого килимка і опуститися максимально корпусом донизу.
Дихаємо тут три глибоких вдихи. Даємо нашому тілу розслабитися, не напружуємося, не робимо більше, ніж ми того можемо. Насолоджуємося моментом. І вдих, піднімаємося до середини. І з видихом згинаємо наше ліве коліно, сідаємо на нашу ліву ногу. Праві пальці на правій стопі у нас спрямовані доверху. Ліва рука у нас відкриває плече, відкриває коліно, і права рука йде доверху. Змінюємо сторону, тепер згинаємо праве коліно. Пальці на лівій нозі у нас дивляться вверх. Ліва рука доверху. І опустились. Переходимо знову на середину килимка. Ноги по черзі так до середини підбираємо і починаємо по черзі згинати коліно то праве, то ліво. Відчуваємо, як тягнеться позаду наших ніг, як розтягуються м'язи, як їм стає, як вони натягуються спочатку, щоб потім розслабитися. І зупинилися тут по центру. Вдих, піднялися наполовину наверх. Видих, опустилися донизу. Якщо вам дозволяє на даний момент ваша розтяжка, можемо поставити долоні наших на рук під наші стопи. І таким чином ще більше розслабити наш корпус. Можемо послабити коліна, щоб вони були не сильно натягнуті. Головне, щоб ви відчували, як тягнуться з позаду ноги і як розслабляється ваша спина. Зійшли з руками, якщо ви тримали їх між стопами. І зігнути приспущеними колінами піднімаємося корпусом доверху. Вдих, руки підняли доверху, дивимося наверх. І видих, руки до грудної клітки.
Вдих, видих через рот. І ще раз вдих глибокий, наповнили легені повітрям. Видихнули через рот. Опускаємося на наш килимок. Ноги робимо метелик в книжечку, стопи схрещені, стопи зустрічаються одна з одною, спина у нас рівна, руки можна покласти на стопи, на коліна. І вдих. З видихом опускаємо корпус наперед. З кожним видихом намагаємося дотягнутися трішечки вперед. І з вдихом підіймаємося. Схрещуємо наші ноги між собою, перед собою. Руки кладемо на коліна, долоні підіймаємо доверху, можемо зімкнути великий вказівний палець на руках. Спина у нас рівна, живіт втягнутий. Тянемося головою доверху. Очі заплющені. Вдих, видих. Відчуваємо зміни в нашому тілі. Відчуваємо легкість, яка приплинула за цей час. Як наше тіло дякує нам за те, що ми зробили сьогодні цю практику, за те, що ми порухалися і відновили баланс. Продовжуємо дихати. Посміхнулися собі, подякували за цей день, подякували за те, що ми живі, за те, що ми можемо робити те, що ми зробили, за те, що цей світ навколо нас існує, за те, що люди, які навколо нас є, вони всі потрібні. І вони всі роблять наше життя новим, інакшим, наповнюють його різноманіттям.
Наповнюють його дрібницями і непотрібними речами, але роблять його повним і цілісним. Якби не все те, що навколо нас, не те, що з нами ставалося, ми не були б тими, ким ми є зараз. Тому подякуємо всьому, що було, що є, що прийде завтра. Вдих, руки наверх, на видиху руки до третього ока для чистих думок, руки до грудної клітки для світлих і добрих починань, і руки до наших вуст для теплого щирого спілкування. Намасте. Дякую вам за те, що ви розділили ці хвилини вашого часу зі мною. Сподіваюся, вам сподобалося. Сподіваюсь, краєвид позаду мене надихнув вас на щось, дав вам позитивні думки. Бажаю вам на все добре, мирного неба над головою. І всім па-па.